Тема сьогоднішнього уроку – твоє фізичне відкриття відбивання світла дзеркало. Давайте для початку пригадаємо, що ми вже знаємо про камеру обскура. Амалія, починай читати перше.
Так, добре. У камері обскурі промені, проходячи крізь невеликий отвір, потрапляють на екран
Все, на екран, молодець, все достатньо. Все добре, все правильно. Ліза, давай ти.
А,
Е?
зараз. На екрані формується
Яке зображення формується?
Перевернуто.
Перевернуте зображення, добре. Гоша. Давай, Єва.
Що далі від отвору
Читай, читай, все добре, Гош. Читай, все добре.
Що далі від отвору розташована екрана, то щось за розмірами буде зображено на ньому.
Більше чи менше?
Більше.
Єва, ти, твоя думка?
Менше, тому що віддаляється. Якщо віддаляється, то буде менше.
Більше.
Що далі від отвору розташован екран. Від отвору екран, не зображення до отвору, а екран.
А, тоді більше.
То більшим буде, ми зараз це покажемо ще раз.
Більше.
Більшим за розмірами буде зображення. Давайте тепер роздивимося наступне зображення. Тут у нас є побудоване зображення камерою обскура. І дивіться, є невеличке зображення, червоний та зелений кульки на екран транслюються перевернутими, як ми з вами і казали, так? Але давайте уявимо, що ось цей екран розташований ось тут.
то зображення будуть меншими. А якщо тут, ще меншими. А якщо ось тут екран, то ці промені ще більше розійдуться, і зображення буде ще більшим. А що буде, як ви думаєте, якщо отвір в камері обскурі збільшити? Як будуть будуватися зображення в цьому випадку?
Вони будуть меншими.
Добре, які ще є думки? Вони будуть перегортатися? Обернені будуть?
Ні. А ні, так, будуть перевернутими.
Вони обернуться однозначно, тому що це особливість камери обскура. Але особливість буде така, що вони будуть поганої якості. Давайте подивимося про це відео.
Ти бачиш перед собою невеликий столик з тарілкою, на якій лежить жива голова людини, що рухає очима й говорить. Підійти впритул до столу не можна, оскільки його відділяє огорожа. Але все ж таки ти впевнений, що під столом нічого немає. Поясни цей фокус.
Так, ми потім про це поговоримо. Дивимося про будову камери обскура.
Ти бачиш перед собою невеликий столик з тарілкою, на якій лежить жива голова людини, що
Так, зачекайте, що не то вімкнула. Так, вибачте, дивимося це відео. Ось у нас є невеличкий такий отвір і великий. І ми бачимо, через великий зображення транслюється, ну, взагалі не зрозуміло, що це було таке цікаве. Тобто розмите.
Дивимося, як буде зображення видно через збільшений отвір. У звичайне ми бачимо, ну, звичайне дерево. А якщо збільшимо отвір, то бачимо, що дерево розмивається і незрозуміло, а що це взагалі таке. Чому це відбувається? Промені від дерева, тобто від початку та кінця нашого об'єкту, потрапляють через камеру обскура і будують зображення на задній стінці камери обскура. А що відбувається коли в нас великий отвір? Через великий отвір потрапляє вже не один, а два промені. І вони розмиваються зображення. Ви бачимо, на стінці обскурі вже побудується нечітке зображення. Зараз ми збільшили. І ось ця частина, там, де один промінь накладається на інший, вона буде погано видна. Тобто ця частина буде розмита, її не зрозуміло, а що там таке. Добре. Ми переглянули також відеофрагмент про фокус головою, що говорить. Тобто, за допомогою яких пристроїв ми можемо демонструвати цей фокус? Як ці пристрої називаються? Дзеркала, так? Що ви знаєте про дзеркало?
А, так.
Що це таке?
Якщо в нього побачити, то можна побачити своє отраження.
Добре. Але ми ніколи не бачимо дзеркало. Як виглядає дзеркало? Ми можемо бачити його задню стінку, а ось саме дзеркало ми ніколи не бачимо, як воно виглядає. Ми бачимо тільки ті предмети, які в дзеркало потрапляють. Дзеркало будує зображення, яких не існує. Тобто ми тут, коли ми дивимося у дзеркало, воно створює уявні зображення. Тобто дзеркало – це такий фокус. Воно саме по собі одразу створює уявні об'єкти, які не існують. Все, що у дзеркалі, це уява. Насправді там у дзеркалі немає мене, немає кота, собаки, немає шкафа. Там пусто. Тому що дзеркало показує тільки ті промені, які до нього потрапляють. Що ми можемо вважати дзеркалом?
Іноді ми вважаємо дзеркалом, ну, пристрої, які ми купляємо, так? Але іноді ми можемо побачити своє отраження від води, так? Від гладеньких поверхонь. Наприклад, автомобіль, краска автомобіля, якщо ми можемо побачити себе, на склі ми можемо себе побачити, від кастрюлі, якщо подивитися. Тобто ми можемо вважати, що дзеркальна поверхня вважається гладка поверхня. Якщо ми підійдемо до стіни шершавої, до обоїв, ми не побачимо себе, так? Тільки гладенькі поверхні дають нам змогу побачити отраження. Так ось, висновки такі, що дзеркальні поверхні відбивають світлові промені. Тільки ті поверхні, які відбивають світлові промені, можна вважати дзеркалом. А ми знаємо, що шершаві, нерівні поверхні, вони поглинають або розсіюють світлові промені, але не відбивають їх. Тепер давайте пройдемося по конкурсу «Найрозумніші», а потім подивимося ще експеримент. Ліза, читай, будь ласка, перше.
Доброго дня.
Чому, чому простих речовин набагато більше, ніж хімічних елементів?
Вітаю.
Простих це як, наприклад, стіл? Чи...
Як кисень, як карбон.
А, м,
Пам'ятаєте, я казала, що хімічні елементи – це як літери, а речовини – це слова, з яких ці літери складаються. Чому?
Тому що, ну, прості речовини це як молекули, а хімічні це атоми. І
Вони можуть об'єднуватися,
так.
складати різні речовини, так? Вони мають властивості об'єднуватися, поєднуватися з різними речовинами і створювати нові речовини.
Так.
Тобто хімічний елемент – це один якийсь атом, але він поєднується з сусідніми атомами, створюється нова речовина з різним електронними кількістю або нейтронними, змінює, або протонну частину змінюється. І з того виходить нуклони, нукліди, ізотопи, йони, і ми маємо змогу бачити різні речовини.
Можна друге?
Давай, Єва.
Наведи декілька прикладів тіл, що не можуть бути джерелом світла. Ну, наприклад, місяць.
Умнічка. А в твоїй кімнаті що не є джерелом світла?
А, не є джерелом світла, ну, наприклад, ну, стіл. Ну, там
Умнічка, стіл, так, ковёр.
предмети, там, наприклад, з дерева, з каменю, ну, таке, що нема.
Немає власного джерела. Так, умнічка.
Так.
Гоша, третє твоє.
Яким законом пояснюють утворення тіні?
Чому під кроваттю темно, хоча у кімнаті горить світло?
Тому що кровать закриває світло.
Тому світло як поширюється?
Сверху. Так, вниз.
Давайте пригадаємо, як ми малюємо з вами сонечко. Сонечко і промені, так? Ніхто ж не рисує тут ось такі промені, ніхто ж не малює. Тому що сонечко йде тільки по прямій, тільки по прямій. Тому коли є кровать, вона не може ось так потрапити цей промінь, він не може оминути кровать, ліжко. Тому промені світло, і це не тільки від сонечка, навіть від лампочки, від телефона, світло йде тільки по прямій. І якщо є перешкода, ось тут за перешкодою утворюється тінь. Тому за яким законом пояснюють утворення тіні, цей закон називається закон поширення світла. Прямолінійний. Прямолінійний закон поширення світла. Він поширюється тільки по прямій. Якщо є перешкода, там світла немає. Амалія, четверте твоє.
Добре. Добре, четверте. Підкресли лінією терміни, що означають фізичні явища. Площа – ні.
Умнічка.
Охолодження – так.
Так.
Метр – ні. Кипіння – так. Довжина – ні. Кілограм – ні. Гальмування – так. Ковзання – так. Секунда – ні. Горіння – так.
Дивіться, горіння – це не тільки фізичне явище, а й хімічне. Пам'ятаєте, ми казали, фізичне – це коли просто Фізичні явища – це коли щось рухається, щось змінюється, але не утворюється нова речовина. А ми знаємо, в результаті горіння утворюється нова речовина. Тому горіння можна ще віднести до хімічних явищ. Але на початку вивчення фізики, зачекай, ми казали, що фізика – це головна наука, а хімія – це вже походження від фізики.
Можна?
Тому будемо вважати, що горіння – це фізичне явище. Давай наступне, п'яте.
Познач об'єкти, які не є джерелом світла. Не є джерелом світла вогонь. А що це зображено на четвертому малюнку?
Світлячок.
А, світлячок. Так, ні, ні, тільки вогонь.
Вогонь не дає світло нам? Пам'ятаєш, там «Мумію» смотрела фільм, і там він такий: в нас немає світла, давай зажжем факел. І достають таку деревину, обмотану ганчір'ям, в масло його і запалюють. І вогонь – це є джерелом світла. Пам'ятаєш, коли раніше не було світла, що ми користуємося свічкою? Це ж вогонь, воно
Я перепутала. Тут сонце, вогонь і місяць не є. Місяць не є джерелом світла.
місяць, тільки місяць не є джерелом, тому що місяць, ось це світло сонечка, яке потрапляє на місяць. І воно, як дзеркало, відражає його. Добре. І останнє, хто має змогу малювати на екрані. Давайте намалюємо, як утворюється зображення на екрані камери обскура. Хто може попробувати?
Я могу рисовать, только я не уверен, что такое камера.
Давай, ось у нас буде якесь там зображення, наприклад, серденько. Як воно буде на камері обскура? Ось у нас камера обскура, і в нас промені, ось тут у нас буде екран. Так? Камера обскура – це замкнута простір, через яке не потрапляє світло, і є отвір, через яке може потрапити світло.
Вот так.
І, відповідно, ми тоді будуємо... Так, ну, не дуже добре, зараз візьму лінійку. І ми будуємо зображення, яке буде, по-перше, яким? Перевернутим. Тобто серденько буде на 180 градусів перевернуте.
Ось так буде виглядати серденько. І чим далі розташований від екрана, від отвора екран, тим більше буде зображення. Добре, молодці. Давайте тепер подивимося, як же будується зображення в дзеркалі. В чому особливість його?
Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому ми бачимо своє відображення в дзеркалі? Чому ми не бачимо себе, коли дивимось, наприклад, на стіну будинку? Річ у тім, що поверхня стіни відбиває і розсіює світло, а тому зображення не утворюється. Поверхня дзеркала взаємодіє зі світлом інакше. Спробуй установити, як саме. Підказка. Пригадай, як звук взаємодіє з твердими та плоскими поверхнями
Тобто, дивіться, чому дівчинки не видно? І не видно взагалі нічого, тому що вона розташувала таким чином дзеркало, що до нього потрапляють тільки ті промені, де немає людей, так? І вважається, що людина, ну, наче порожнеча там замість неї. Тобто ми гралися у даному випадку з тими променями, які потрапляють до дзеркала. Так, як роблять фокусники, які там зникають великі автомобілі, ховаються люди. Тобто це така особливість дзеркал. Вони нам показують тільки ті промені, які до нього входять. І ми можемо змінити кут, або є різновиди дзеркал, є криві дзеркала, для того, щоб це виправити. А ви знаєте пристрій, де це використовується? Телескоп, так? Ми з вами дивимося наче у бінокль, а показує він там те, що угорі.
стін.
Навіщо ось ці розташовують пристрої в таких місцях? Якщо б людина, яка от зараз бігла по цьому проходу, не побачила, що є велосипед, була б аварія.
А, це дзеркало.
Так, це дзеркало, яке розташоване під кутом, що ми не бачимо не себе, а бачимо ось цю вулицю. Але ми бачимо, що, ну, тобто ми бачимо, що відбувається тут, наче в телевізорі. Тобто дзеркало нас не видно там, а видно велосипедиста. Ми гралися саме з кутом. Ми розташували їх так, щоб промені потрапляли тільки звідки. А звідси вони не будуть потрапляти, ми їх не бачимо. Або бачимо, що за допомогою дзеркала стоматологи перевіряють зуби, так? Маленьке дзеркало. І вони що, загораючись кутом, пам'ятаєте, коли дивиться стоматолог до вашого роту, він постійно цей дзеркало обертає, щоб обрати кут, під яким все його видно. Він в цей час себе не дивиться, ні, він шукає ваші зуби.
Людське око здатне розрізняти об'єкти, які є джерелами світла, або ті, поверхні яких відбивають і розсіюють світло. Дзеркальні ж поверхні світло майже не розсіюють, вони лише відбивають світло. Дзеркальні поверхні відбивають світлові промені. Ми стикаємося з парадоксом. Дзеркало є невидимим. Можна бачити раму дзеркала, його краї, об'єкти, що відбиваються, але самого дзеркала, якщо тільки воно не забруднене, ми не можемо побачити. Усі трюки, фокуси та ілюзії з використанням дзеркал, зокрема голови, що говорить, ґрунтуються на тому, що дзеркало невидиме, а ми бачимо лише предмети, що в ньому відбиваються.
Тобто, знаючи особливості дзеркал і обираючи правильний кут, під яким ми розташовуємо дзеркало, ми можемо створювати ось ці фокуси, ілюзії і дивувати оточуючих, так? А також не просто дивувати, ми можемо створити, наприклад, нові пристрої, як створили окопні телескопи, так? Це такий бінокль, який за допомогою заломлення ось цього світла і відбиття показує нам речі, які знаходяться на іншій відстані. Що ми сьогодні дізналися? Ну, по-перше, що якщо збільшити отвір в камері обскура, то зображення буде нечітким. Воно буде більшим, набагато більшим, так? Але завдяки тому, що він буде більшим, якість його буде гіршою. А також ми дізналися, що дзеркало – це такий пристрій, який створює уявне зображення. І самого дзеркала ми ніколи не бачили, так? Це щось таке нереальне, навіть досить. А також є різна кількість кривих дзеркал, які взагалі можуть змінювати реальність. Ви знаєте, може людина бути худішою, ніж зазвичай, або навпаки широкою, ніж у житті. Тобто це залежить від властивості дзеркал. Домашнє завдання – виконати ДЗ до уроку 4, а саме завдання номер 4 дати відповіді на тестові запитання та писати слово, з літери, які ви отримаєте. Які до мене є запитання?